Кожна мова – це не лише цікавий та складний інструмент комунікації, але й джерело історії та психології різних народів. Цікавий факт, що у мові народності зулусів взагалі немає непристойних слів. А от найлайливіша мова – англійська. Спеціалісти нарахували понад чотириста вживань непристойних мовних конструкцій. А от у російській мові, яку прийнято вважати колискою нецензурностей, нараховується всього сто сорок шість непристойних слів та зворотів. На щастя, українська мова не займає перших позицій поруч з найлайливішими мовами світу, адже ми, українці, доброзичливий народ. Тож тим паче маємо удосконалювати свою мову. І сьогодні Мовний бар знову з вами, аби вам у цьому допомогти. А ми вже не раз говорили про суржик, але це явище, мов паразит, множиться та розвивається. Тож будемо час від часу до нього повертатися. Хіба не збиває з пантелику, коли хтось говорить «буду у місті цілу неділю від самого понеділка»? Сиди собі і думай, скільки ж це часу? У нашому випадку це калька з російської, адже неділя в українській мові – це лише один день тижня, який настає після суботи. Його відповідник у російській мові – це слово «воскресенье». А от період з понеділка по неділю в українській мові називається тижнем, російським відповідником якого є слово «неділя». Перший друкований буквар, який видав український автор, мав назву «Наука до читання та розуміння слов'янського письма». Побачив він світ у Вільні в кінці шістнадцятого століття завдяки старанням Лаврентія Зизанія. До нього також був доданий словник із тисяча шістдесят одним словом. В Україні вперше надрукував та видав буквар у тому ж столітті львівський першодрукар Іван Федоров. Книжка складалася з абетки, складів, зразків відмінювання та короткої читанки. До нашого часу дожив лише один примірник, який нині зберігається у бібліотеці Гарвардського університету у США. Поважайте історію, цінуйте набуте і вчіть українську мову. З вами був Мовний бар. До зустрічі!